Комітет захисту свободи слова, прав журналістів та прозорості державних органів влади провів в Одесі круглий стіл. Учасники заходу розглянули проблему препаратів, що містять кодеїн, разом із представниками керівництва по боротьбі з нелегальним оборотом наркотиків.
Кодеїнова наркоманія – відносно нова проблема для Одеської області та України у цілому. Протягом останнього року українські аптеки заполонили лікувальні препарати від кашлю, що містять кодеїн. Ця речовина у відповідних дозах викликає наркотичне сп'яніння. Саме цій темі був присвячений круглий стіл, що відбувся 24 квітня. Ініціатором зустрічі виступив Комітет захисту свободи слова, прав журналістів та прозорості державної влади. На даний момент в Україні не існує жодного правового акту, що забороняв би продаж кодеїнових препаратів без рецепту. На практиці це означає, що подібні препарати стають доступним та популярним наркотиком серед певних категорій населення і у першу чергу школярів. У пошуках нових вражень вони можуть вільно придбати в будь-якій аптеці таблетки, на які у них вистачає грошей. Середня ціна пакунку кодеїнових таблеток складає близько 30 гривень.
Почти все школьники старших классов, где-то процентов 30, уже пробовали эти наркотические препараты. Препараты, которые содержат кодеин.
Вже зараз біля багатьох аптек міста можна побачити чергу зі школярів, що шукають дешевого кайфу. Але управління по боротьбі з нелегальним оборотом наркотиків безсиле перед цією ситуацією, аж доки Міністерство охорони здоров'я не обмежить продаж відповідних препаратів. Представники управління розповіли про своє бачення боротьби з кодеїновими наркотиками.
Я считаю, выход с этой ситуации должен заключаться в следующем. В запрете продажи кодеиносодержащих препаратов несовершеннолетним. Второе. Значит, продавать кодеиносодержащие препараты только лишь по рецепту врача.
Але навіть тоді проблему не буде вирішено остаточно. Адже зараз в Україні не передбачено ані адміністративної, ані кримінальної відповідальності за продаж рецептурних препаратів людям, що рецепту не мають. На даний момент єдиний метод боротьби з цим різновидом наркоманії – це профілактика. В одеських школах, технікумах та вузах ОБНОН проводить операцію «Генофонд». Учням розповідають про небезпеку кодеїнової залежності. За словами учасників круглого столу, небезпека ця насправді значна, адже кодеїн викликає серйозні пошкодження легенів. За умови постійного вживання він може призвести до смерті вже через 2 роки. Костянтин Гак, Олена Новак, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».